Чотири з половиною мільярди гривень. На черговій сесії Чернівецької міської ради депутати прийняли бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. На що виділили найбільше та яка сума піде на підтримку Збройних сил України? Дивіться далі в сюжеті.
У Чернівецькій міській раді проголосували за бюджет на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Традиційно в трійці лідерів освіта, на яку виділили майже два мільярди гривень. Департамент інфраструктури та благоустрою отримає один з половиною мільярд гривень. Витрати на транспорт і дорожнє господарство складуть десять відсотків від загальної суми – двісті дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Зокрема, на Збройні сили України завдяки перерозподілу коштів вже в січні виділять тридцять мільйонів гривень.
В першому кварталі і в першому місяці ми разом із фінансовим і з управлінням ми, ми прийняли рішення про, про виділення тридцяти мільйонів гривень на підтримку З С У за, за, за рахунок перерозподілу із інших статей, що ми мали можливість фінансувати видатки на З С У уже в січні.
Загалом на різні програми для військових в дві тисячі двадцять четвертому році передбачили сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Ми виділяли гроші на дрони, виділяли гроші на субвенції, на військові частини, і протягом року закуповувалися дрони. Це просто вже це, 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 це під кінець року. Так само я хочу нагадати, що за, за П Д Ф О, які вилучили з бюджету, це, це сума сімсот мільйонів гривень. І бюджет у нас е, утруднений, так, то, то, то і, і складний. І ще раз хочу сказати, що, що немає різниці, чи це було озвучено вчора чи сьогодні. Ми виділяємося це, це, це сьогодні сто п'ятдесят мільйонів гривень на підтримку З С У. Крапка.
Перерозподіляти кошти для військових планують із резервного фонду, який цьогоріч становить близько одного відсотка від загальної суми – сорок п'ять мільйонів гривень. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.